Шановні друзі, рада вітати ком'юніті гри Імперія Пазлів. Я Lana Moon, і зараз в нас буде війна альянсів. Друзі, ті, хто слідкує за мною, ті знають, що я ще не викладала війну неділі. Я не стрімила, ось я її записала, але так і не викладала. І ось вже сталася війна середи, нова, драконяча. І я вирішила, що викладу одразу дві. Ну, я так записала, думаю, по настрою змонтую і в YouTube закину. Ось вирішила, що вони обидві, в принципі, гідні, щоб їх порівняти за принципом наявності каменю і наявності прихильності або, навпаки, рандому. Ну і ще планується ж закриття скрині, там два бали залишилося, щоб добрати. А тим часом в нас війна з Вірменією. Прапор Вірменії, якщо я не помиляюся. Отже, друзі, це вже кінець майже. Ну, я планувала, буде, не буде стрім, потім якось щось пішло не так. І в них вісім тапів, в нас там, типу, трохи більше, та. Але ви, ви ж самі бачите, а який результат зверху. Ну, давайте відіб'ємо, просто подивимось, як піде. Чи буде рандом до мене прихильний у цій війні другій діспелу. Полетіли! Скоріше. Тік. Опа! <laughs> Одразу. Самі бачите. І можна вже передбачити, чим все скінчиться. Але, ну, розподілився, зайшов на поле, бий, бий до останнього. Може ж бути таке, що раптом зараз як полетить. Трошки з запізненням. Він, мабуть, зараз знесе нам все, що тільки... Ага, все, мінус лікар, мінус майже ще один, коротше, мінус два героя. Ну, давайте хоч спробуємо центр допінати. Ну, так, це... О, оп, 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 все, точно, мінус три героя. Пройшло скільки? Хвилини не пройшло. Добре, давайте центр доб'ємо та будемо, може, може навіть тікати варто там, де там лікарі, щоб вони не відлікувалися. Червоний і жовтий. Жовтий, мабуть, лікар, ні? Так, ну у нас є трохи ще ходів. Ага, ось це. Та, щоб от зелене туди підбити. О, як пішло, боже, де ж ви були, а? На самому початку.
Давай. Зарано я планувала вийти. Ось ми ще й доб'ємо. Та дивіться, та ладно, ми ще зараз і переможемо. Слухайте, я записую а, озвучку зверху, і я вже й не пам'ятаю, що було три дні тому. Я ж думала, що все у нас, ну так, за логікою, та? От я як з вами дивлюся. Ти дивіться, ми зараз ще й переможемо. Ха! А ну, показуй клас. Дай, знизу там, щоб зелений. Фіга собі. Для мене неочікувано навіть. <laughs> Дивіться, скільки кристалів, і всі на ті, що потрібні. Опа, те, що потрібне! Але, мабуть, ми не встигнемо вже, бо його зараз запінають, та? Давай. Стій, тримайся, малий. Живий? Я ми її майже, майже ми її добили. Він стоїть. Стоїть на останніх. Зараз відлікуємося. Молодець. Так, а там ще з правого флангу ми можемо трошки, мабуть, щось там підсобрати. О, бачите? Його знесли. Давай, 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 давай. Зелена знизу щось там. Ми близькі. Давай. Там стоять міньйони. Ну, тобто паразити, і може вони його дожируть? А, мабуть, ми від яду там цього втрачаємо більше, ніж, ну, наступний хід, і ми все. Все зрозуміло. На жаль, от просто трошки ми більше там, хоча б п'ятсот чи скільки там хп, щоб було, і тоді б ми б щось ще придумали. Це надія, що може знизу щось вийде зелене, і просто, ну, хоч камінь, хоч камінюшечку одну. А, все. А так би все одно була поразка, бо Елканін все одно б здох. Хоч якщо б навіть той вмер, то Елканін би теж. То все одно б це була поразка. Угу, ну такі справи. Ну, майже. Трошки обідненько. Бачили, там сто хп йому залишили. Окей, наступний етап. Два червоних, значить беремо в команду синіх. Логічно, логічно, всі ж так підбирають, вірно? Ніхто ж там не видумує, не знаю, велосипед знову. І опа! Єдина синя трійка, ми її використаємо. І там фіолетові кристали можна зібрати раз, два, три, в три способи, так?
Брала такий, ось там десь синє завалялося, тож я подумала, що, мабуть, там щось вийде, і воно вийшло. Не встигли на, ну, на жаль, ну що ж робити. Мінус лікар. А, а. Гаразд, ну давайте, може, мінусувати ото лівий фланг. Ага. Так, вона однаково б'є по трьох, тому ми тепер обираємо лікуя, чи як він там. Ні, він не лікує. Лі... Чи лікуй, лікуй. Він по всіх, ми прикриті, боже, яка краса. Що ми маємо? Ще ми маємо червоні, так давайте витягувати. Опа, опа, боги, де ж ви були? Перші три ходи, то я б витягнула. Складно без лікаря. Так, куди? Що ми обираємо? Може чистити лівий фланг? Як гадаєте, що б ви зробили на моєму місці? А ось та фіолетова, вона ж не ухиляється, так? Можна в неї, в неї лупашить, добиваємо. Добре, потерпаємо. Оу, як боляче. Малий, давай. Слухай, так може ти нас і витягнеш, бо е, така справа, твій міньйон, він дорого вартує. Так, ще мінус один герой, два на два залишилися, але зате в мене які? По-перше, Мар'яна ухиляється, по-друге, у нас є міньйон, котрий може... І дивіться, вони, до речі, всі на повному Х П. Все, в нас всі шанси є. Головне, не робити дурниць. Давайте шукати там, де вільно. Ну, як можу. Угу. Ось червоний, та, шукала червоний, щоб вже допінати цей зелений, та. І ось потім можна підривати, начебто. Або не одразу. Давайте жовтий зберемо кріс після цього. Є. А, вона ще відродилася. Ой, слухайте, в мене на турнірі чотиризірковому а, програла бій двом лікарям, котрі стояли так, ну, тільки з лівого флангу, тому що постійно відроджується клик і бустив і заряджував сусід, ну, тобто сусідньому давав зарядитися. Там війна з підсиленням зараз, ой, не війна, а турнір з підсиленням зараз йде. І, коротше, блін, тупо всіх побивала шотерів, там, дамагерів, коротше. Два лікаря мене тупо запінали, коли вже пішов відлік не те, що часу, а вже й буст цього сили атаки. І, коротше, воно розігналося чи до двохсот, чи до трьохсот, коротше, розігналося. І вони мені просто тичками <laughs> запінали, це капець. Так шкода. І він разів, ну, вісім, друзі, вісім разів він відродився. Гівно просто.
Так, всі живі. О, жив. Так, все, ну з тобою ми якось. На. Добре, ну прикиньте, неочікувана перемога. Ну, хоч не в сиху. Одна вже є. Це надихає, значить, зараз як піде все, як піде і як нашотаю. Але ж ви самі бачите, на самому початку бою, ну, взагалі, коротше, нічого нема. Так, ось таке я обираю. Там нема фіолетових центрів, там це сині чи червоні, щось, що там є. І, ну, звичайно, ось вам, будь ласонька. Ми можемо зарядити ось цього синього. До речі, це, до речі, не, не цілий, це вже хтось підбив. Синім нам більш-менш повезло. Ну, давайте його зарядимо, поставимо мітку комусь і будемо пробувати. О, чудово. Так, ну, варто, мабуть, жовтий не забудь. Два варіанти зібрати кріс. Опа, не встигло. Шкода. М Ну, ладно, збирала, збирала, <laughs> так старалася. Хотіла цьому лікую червоному вскра... Він, він ж лікує, так? Чи я забула, як його звуть. Лясики синього. О, то капець. Вони такі класні герої. Сова така моцна, мульти, ось, все, всіх вже ховали майже. Так. А хто у нас за лікаря там? Мабуть, варто драпать з поля боя. Так. Ага, це вона типу лікар, та? Я що, дала їй відхилити всіх? <laughs> Відродилася, та ти що? Молодець яка так. Мінус два сова, блін. Так, я так на неї ставки робила, ну прям сильно-сильно на неї була надія, але ну, що змогла. Коротше, що, в нуль там вийду. А, ось це лікар теж. Що там, два лікаря <laughs> з краєчку. О, дзвіночок був. Це в мене такий рингтон стоїть. Це саундтрек з серіалу «Декстер». А, я не знаю, як правильно ім'я вимовляється. Джон Лічт. Ліч. Амор, Амора Мас Мас Локу. Це, типу, кохання як божевілля, чи щось таке, чи божевільне кохання.
Перекладається з іспанської. Так перекладач переклав, я не знаю, чи вірно це, чи, чи ні. Може, хтось знає іспанську, ну скажіть мені. Так, ну що, тим часом в нас наступна битва. Три етапи залишилося. І в нас, ну, як завжди, немає каменю. Ну ладно, не скигли, вон тобі жовту дають. Але ж нам потрібен синій. Це я добив, та взяла якийсь. Я вже й не пам'ятаю. О, зелені. Завалися. Будь ласка. На тобі. Не потрі... Не потреба. Так, ну навряд чи двома камнями зіб'ю. Але його зарядили. О, а, це лікар. О, два лікарі, дивіться. Ми хоч зможемо такою командою добити. Так. В наш dispel, ти ж не забувай після dispel у активувати. Добре. Оп, добре, що її стукнули, і вона прокинулася. Чік. Шукаємо далі. Тут от, може, синя вийде. Угу. Нудно, нудно бити такі війни, коментувати їх нудно. Ну що, ну що тут сказати? Ну ви ж все бачите самі. Що? Там і Зарня на підході. Це от коментувати може ей ті джі. <laughs> Він це полюбляє, мабуть, такі розв'язувати складні задачки. <laughs> А я, я не люблю. Туга якась. Так, ну ми наче як на початку бою були, та? З тією різницею, що нас таки вже вбили. Ну що, це, як бачите, в нуль. Ну давай, Зарня. Коронний номер твій, останній вихід. Навіть підбити гідно не змогла, там хоча б лікарів трохи, ну, щоб комусь там, чи собі залишити, да, такий добив слабесенький. Ні, і тут не впоралася. Чого? Опа, дивіться, синя яка пролетіла. Та ну вас, коротше, що, в нуль, та. Угу. Так, ну що, пішла виправдовуватися. По скиглю трохи. Понюняю в чаті. Та нуль каменю. Не зарядилася. Ще й збрехала. Добре. Окей, що обираємо наступне?
Та давайте дамо ще шанс собі. Кого ж тепер обрати? А давайте когось зарядимо. Е, за допомогою, може, Людвига. Ні, не хочеш Людвига? Давай міньйонів. Давай міньйонів понаставляємо. Все. Один міньйончик, другий міньйончик. Так, в нас навіть мега-вепер буде лупашити їх там. Все, міньйонів їх їм роздамо, нехай насолоджуються. Так, а що ми ще оберемо е, іншого кольору? А може тряхнути старовиною, взяти моно і он клівера ще один міньйончик, ні? Ну давай, скоріше обирай. Я таки зазвичай не знімаю, а це щось я задумалася і е, продовжила знімати свій підбір. Е, це що, відчай? <laughs> Не знаю, що то обрати? Та, то дійсно, я задумалася, відрізала зайве свій підбір, бо там ще довго. І врешті-решт таки Людвига обрала, бачите? Таки його зайчика. <laughs> Ні, ну він той вовк, але зайчик. <laughs> Для мене він зай- зайчик. О, те, що треба. Опа, погнали. Зараз ми вас міньйонами накачаємо, жріть. Так, фіол, мабуть, не варто втрачати. Ні, можна підірвати, бо а, таки не зміниться положення фіолетових каменів. Опа. А давай бафаємося, не будемо чекати. Нехай воно діспелиться, але в нас зараз там кріти, там щось. Опа, мінус лікар. Ха-ха. А оце я дарма зробила, та, в самому кінці. Треба було ж причекати той dispel, ну хер з ним, ладно. Вже як зроблено. Зелений кріс, мабуть, варто зібрати. Ми ж його не впустимо. Вирішено його впустити. Ну, тобто, не бажано, щоб заряджалася ізарня, я розумію, бо після ізарні в нас може бути неприємності. Ну, хоч би вижили. Так. Отак от такий бадабум, великий бадабум влаштовуємо. Так, на жаль, не прикриті Людвігом. А ну, хто мінус? Ого! Ніфіга собі вона лупашить. Ну, у мене є хоргал. У мене ізарні нема скляної, а хоргал є. Мабуть, варто його терміново викачувати. До речі, основа у мене наче готова. А може на триста сімдесят.
Вже непогано. А я от чекаю, коли буде можна за тисячу крісів апнути на другу личку героя. І хочу отого, кого я взяла з обміну душ, зеленого лікаря Горгулю, пам'ятаєте, забула, як його звуть. Гратен чи Гартен чи Гарен. Окей, там, а тим часом червоне щось є. Ти б'єш? Він б'є, але ми під захистом були, і от дивіться. Давайте зарню, коротше, винесемо, бо вона просто зараз нас з'їсть. Є, все добре. Історія. І ми, Людвиг встигнув апнути хоч на разочок оцих на плечах, і вони ще по другому разу зарядилися. Угу. І все на тому. Один разочок. Малий, зроби останню ульту, і я гадаю, що ти зараз полетиш кудись. Що ми обираємо? Ну, десь тут. Тичкою зараз тобі його допінають. А висікають завжди слабесеньких самих. Опа, я ж казала. Тут не треба до ворожки ходити. <laughs> Щоб знати, який, який герой наступним буде мінусом. Той, що саме слабий на полі. Так, а, скрипти діють в цій грі. Ну що, два, дві атаки витрачено на добив. <laughs> Добре. Все, є контакт. Next. Що то? Один чи два не залишається? Один одинесенький, що, якийсь добивчик взяти. Ну, коротше, що, нічого вже не зміниться, бо ми програли, як ви бачите. І от обираю фіолетове моно. Полетіли. Це друг... Ні, це першорядна команда. А, це того, пам'ятаєте, я ж його вже лупашила і в нуль, в нуль, коротше, його не змогла подолати. Тік. Так, ну, ага, оце надія була на ту ліпіоту, що вона того лікує зліва заблокує. Ні.
Ну, знову ж таки, нашого потрібного немає. А це я що? Це я знову паузу там неправильно віджала. Коротше, бачите, я навіть психанула, вийшла, ну, бо це не має сенсу. Що, знову нюня ти пішла? Так, ну добре, друзі, зараз е, з результатом ще все відомо, а на черзі вас ще чекає війна середи, котра вже з драконами. Отам і подивитися, як воно може бути навпаки. А я на якому місці? Давайте. Ну, взагалі, от на, на п'ятнадцятому з наших, але там трошки ще відіб'ються, ну, не сильно зміниться. Так, ну що? Звичайно, поразка. Вова, вітаємо тебе з топом. Молодець. Подивилась я свою оборону. Там, до речі, я вирішила з якогось біса на діспел взяти газель. Потім я зрозуміла свою помилку, краще б Вівіка залишалася, я б не чіпала її. Я на сімнадцятому, врешті-решт. З двадцяти трьох, ну, не останнє. І то добре. Ну, тоді все на цьому. Дуже дякую вам за перегляд. Ставте вподобайки, там пишіть коментарі, якщо є що сказати, якщо сподобалося. А ми з вами побачимося у наступному відео і в порівняльному. Отже, друзі, на все добре, слава Україні, героям слава! І донатимо на нашу армію. Не забуваємо. Все, побачимося.